Всім привіт! З вами я, Ваня, ви на каналі Все про Майнкрафт. І сьогодні я знайшов для вас ексклюзивний контент по Майнкрафту. Мало хто цей прикол знає, але все ж. <clears throat> Як ми бачимо, у нас є ось така конструкція. Полуквадрат, але можна і зробити квадратний, це вже по вашому бажанню. Робити ось тут такий квадрат, який буде блокувати строителя. І наверх ставимо лаву. Ви можете подумати, що це за дичь і зачем вона взагалі, чи для чого. А я вам відповім. Клац, переключаємося в виживання. Золоте яблуко. Ставимо щит. Підходимо, ставимо щит. Господи. <clears throat> Дубль 2. Підходимо. Блокуємо щитом. Блокуємо щитом. Shift. Оп. Запускай секретну атаку. Сідаємо в лаву. Ага, не получилось. Дубль 3. Ставим лаву. Переключаемся в выживание. Оп. Давай секретна атака. Секретна атака. Давай! Оп! І, як бачите, ми далеко-далеко-далеко від бази. Можна переміщатися так, це дуже удобно, тільки. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім пока. А з вами був я, Ваня, канал Все про Майнкрафт. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока.